З Різдвом Христовим і Новим роком, дорогоцінні! Хотіла нагадати, що у цій неділі вже відбудеться богослужіння о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Можете підключатися без камер, без відео, також приєднуйте своїх близьких, знайомих, рідних. Це буде відбуватися онлайн, можете собі на роботі чи вдома слухати, не виходячи з дому. Е, також ми будемо ділитися откровеннями наших пасторів Сатаненко, будемо е, ділитися свідченнями життєвими історіями, які в нас відбуваються. Також молимося за мир і наших воїнів. І тому, дорогоцінні, будемо дуже раді кожного вітати. І Ісус Христос запрошує кожного із вас. Всім мирної ночі. Амінь.